Вітаю вас, шановне товариство. Так, ну, судячи з усього, по сюжету нам треба йти кудись туди, так. Але ми ще можемо там, по-моєму, дослідити якусь кімнатушку. А, якщо я правильно пам'ятаю. До речі, я ще досі можу кашляти. Я ще досі можу кашляти, так, тож ви, якщо що, то вибачайте знову ж таки. Так, оце тут, тут же, де ми були, а, там до нас рятувала Ейда. Нехай, нехай Ешлі тут почекає, мабуть. А що вони збиралися тут з нею зробити? Так, поламаємо їм комп'ютери. Тут просто, по-моєму, десь якісь є припасики, якщо я більш-менш правильно пам'ятаю. Які саме не пам'ятаю, але, по-моєму, щось має бути. Так, то отже, я можу кашляти ще сьогодні, начебто я вже більш-менш одужав, але тим не менш ще, можливо, щось таке буде. І тому завчасно перед вами знову ж таки а, вибачаюся. До речі, тут є цікавий момент. Так, он, дивіться, є, є червона трава, до речі, і є набої до магнуму. Ну, це знову ж таки на продаж. Так, у нас тепер є, до речі, дві хороші аптечки. Тож ми точно, абсолютно точно, ми сюди прийшли а, не дарма. Так, є цікавий момент, якщо, якщо проходити ось цей ось мод, після того, як ми вже пройдемо, пройдемо основну гру, а, з'являться ще бонуси різноманітні, і там буде, типу, як доповнення, доповнення, а не мод, точніше. А, доповнення, різні шляхи воно називається, і ми будемо відігравати там за Ейду. І там буде один момент, коли якраз вона прийшла допомогти Леону, і ми тут будемо битися із Саддлером, якраз у цьому рівні. Тобто так. Взагалі я не буду проходити ці доповнення, бо ну, минулого разу, коли я грав, то я пройшов лише якраз доповнення ось це ось за Ейду, різні шляхи. І в принципі так, воно дещо там показує щось нове, ти можеш побачити щось нове, трішки доповнюється історія, але саме що трішки, а саме що трішки, і в принципі геймплей той самий, так, по суті там трішки інша зброя, вороги ті самі, навіть боси ті самі, так, там, тобто і тому особливої цікавості, як на мене, там грати немає. Ще жовта трава, так, набої до дробовика, і тут ще якась є записочка. Наша місія. Реальна сила Сполучених Штатів Америки а, у трьох сферах. Це департамент юстиції, адміністративні, адміністрація, мабуть, президенту чи що там, і військові. А, ну, коротше кажучи, вони хочуть захопити владу у Сполучених Штатах Америки, так, посіяти там паніку і так, і коли вони вже будуть більш-менш слабкі, коротше кажучи, ударити. Ну, а інші країни посипляться одна за одною. Таке щось, не хочу я це, це перекладати, бо там такий доволі великий текст, доволі геморойний. Ну і в принципі, я ж кажу, там, в принципі, нічого складного, тобто складного плану в них там немає. Просто, що вони хочуть, типу, захопити світ, ну а першою країною вони мають знищити саме Сполучені Штати Америки. Так, до речі, у нас тепер уже з набоями, дивіться, у нас вже, до речі, дуже все непогано. Так, якщо ми спустимося вниз, а, ще зелена трава чудово, то включ... ввімкнеться заставка. Тож давайте, значить, це наш останній вже торговець перед фіналом, перед фінальним босом, ну і фіналом взагалі гри, тож а, продаємо усе, що нам вже не знадобиться. Дивіться, нам не знадобляться набої до магнуму.
А, запальна граната, до речі, нам теж там не знадобиться в тій битві. Нам точно не знадобиться снайперка, тим паче, що у нас немає до неї вже набоїв. Нам точно не знадобиться жовта трава. Так, тепер у нас сімдесят чотири тисячі. На щось цього вистачить, безсумнівно. Тобто страйкер, дивіться, можна покращити дванадцять тепер у нас урон. В принципі, дивіться, я думаю, що можна ще продати, знаєте що, Red дев'ять. Він коштує, дивіться, сто шістдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят песо він коштує. У нас всього о, все одно у ньому всього лише три набої залишилося, тобто ми на, на боса його точно використовувати не будемо, набоїв мало, так? І такий прикол, що якби коштує він шалені гроші і більш він нам не знадобиться. Давайте ми ще його продамо. Так, і сток до Red дев'ять дві тисячі коштує. У нас тепер просто шалена кількість грошей, сто вісімдесят одна тисяча, ми можемо покращити ще страйкера. Ексклюзивний навик, навик, до речі, шістдесят тисяч коштує. Все, дивіться, capacity у страйкера сто, це те, про що казали, бачите, в нього ексклюзивний навик, а сто capacity, тобто сто набоїв в обоймі, тобто, по суті, це безкінечний дробовик, ну, по великій мірі, погодьтеся. Тобто про перезарядку можна взагалі забути. Урон дванадцять, до речі, у повністю розкачаного страйкера, це дуже непогано. Ну і вся зброя у нас виходить покращена. По суті, при бажанні весь прикол, що дивіться, крім того, що ми можемо собі накупити аптечок, ми ще можемо купити Rocket Launcher. В принципі, і швидше вбити боса. Може так, до речі, і зробімо? Я навіть не знаю. Просто мучитися з ним мені щось западло, а так ми просто Rocket Launcher по ньому бахнемо разок та й по тому. Давайте, мабуть, так і зробимо, реально. Нащо нам мучитись, коли можна не мучитись, правильно? А, а до речі, а аптечок немає. Тобто, прикиньте, ми продали наш пістолет, і у нас стільки грошей, що, дивіться, ми собі купили Rocket Launcher, повністю прокачали наш дробовик, а, і ще й в нас лишається сорок вісім тисяч. Це просто щось неймовірне, реально. Save, successful. Чесно, я навіть не знаю, нам його вбивати ракетницею чи просто... От фіг знає.
Something's not right.
Щось не так.
Ashley, you stay here.
Ешлі, побудь тут. Ну, а Ешлі така, це я можу, це я можу. Бачите, як вона переживає за Леончика. До речі, що прикольно, що він її зв'язав, але пістолета їй залишив, бачите, не забрав пістолета.
Ada!
Ейда. Ну, бос він загалом не складний.
Huh.
А я вже видалив паразита. Хе-хе.
Better try a new trick, 'cause that one's getting old.
Тепер треба спробувати нові трюки. Ще й м'яка штука була під нею, бачите, ти в порядку?
You okay?
I've been better.
А, я почуваюся краще. Хе-хе-хе.
What's so funny?
Що таке смішно?
Oh, I think you know. The American prevailing is a cliche that only happens in your Hollywood movie.
Американці завжди перемагають. Але так буває лише в голлівудському кіно.
Mister Kennedy, you entertain me.
Ох, містере Кеннеді.
To show my appreciation, I will help you awaken from your world of cliches.
Я, я допоможу вам... Коротше, я вам покажу, як воно буває насправді, а не в американському кіно. Очко Саурона!
Hey, stand back.
Бос він загалом не складний. В принципі, його можна вбити і звичайною зброєю, але просто це може зайняти час, і мені трішки впадло, якщо чесно. Я ж кажу, я навіть не знаю, може реально просто бахнути по ньому одразу з ракетниці. До речі, я не ту зброю взяв. Добре, добре. Я не ту зброю взяв, треба було спочатку взяти кулемет. Бачите, стріляєш йому в очко, вилазить друге очко, а в це очко ти вже маєш стріляти, наприклад, з чогось мощного, наприклад, із дробовика. Ось такі ось пироги. Так, щось ця скотиняка не хоче очко своє показувати. Так, треба знову брати кулемет. Давайте спробуємо все ж таки його без ракетниці вальнути. О, здається, спрацювало, так. Давай, давай, давай. До речі, без ракетниці щось він довгувато вбивається, якщо чесно. Ой. Він ще якимось лайном кидається, ну ти диви на нього, диви на мерзотника. Ти в мене довикабучуєшся, що я візьму ракетницю, чувак. Бляха. Та що ж таке? Щось він якийсь дуже живучий. Реально. О. Не хоче помирати. Давай, чувак. Не засмучуй Богданчика. Я ж кажу, я не хочу використовувати на тебе ракетницю. Ох і падлюка, ох і падлючий син. Ой, я не встиг увернутися. Просто хочеться його більш-менш по-чесному завалити, розумієте?
О, начебто спрацювало. Ага. Давай, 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 чувак. Ну що? Чувак, що таке? Ой. Не влучив, виходить. А, ось. Ага.
Use this!
Використай це, бачите, ми таки без ракетниці впоралися. Так, вона нам дає а, ще якусь ракетницю. Якусь спеціальну, як бачите. Так, треба дочекатися, щоб взяти ту штуку. А, ну він поки приходить у себе. Так, де вона там це скинула? Ось ця спеціальна ракетниця. От тільки я не пам'ятаю, нам а, потрібно обов'язково його спершу, типу, покоцати, а потім уже стріляти з неї. Чи можна просто шмальнути і все? Чувак, зараз я йду. Ой, господи. Ти що ти робиш, гівнюку? Ну що, влучив? О, так, влучив, влучив, дивіться. Підсмажили чувака. <clears throat> До речі, його розірвало, бачите, а зразок залишився якби цілий і неушкоджений. От курва, а?
Sorry, Leon.
Пробач, Леончику.
Hand it over.
Гра скінчена.
Ada, you do know what this is.
Ейда, ти знаєш, що це таке, чим це закінчиться?
Hmm.
Уї!
Don't worry. I'll take good care of it.
Не хвилюйся, я про це подбаю.
Ada!
Ейда!
Gotta go. If I were you, I'd get off this island.
Мені треба йти. І на твоєму місці я б теж забиралася звідси. І взяла, поставила, коротше, вибухівку на три хвилини.
She really pushed it. Here, catch.
А, на, лови.
Better get a move on.
Тобі краще поспішити.
See you around.
Побачимося.
<clears throat> І теж так, ну блін, невже не можна було дочекатися, щоб...
Very cute.
<laughs> Дуже мило. Невже не можна було дочекатися, щоб Леончик уже кудись упетляв, так, більш-менш був у безпеці, а потім підривати цей острів, так? Тобто, до того, що дивіться, нам, у нас три хвилини, з них уже двадцять три секунди пройшло на те, що ми з нею побалакали. Так, ми отримали досягнення, то що we are going home, ми йдемо додому, з цього придурка падає сто тисяч песо. Ну так, як бачите, бос він реально не складний, ми його завалили з першої спроби, причому ми не використовували ер пе ге, котре мог-, котре мог-, могли використовувати, мали повне право, так, бо ми її купили, тобто, ну, але просто я вирішив собі трішки ускладнити життя. А, сам собі вирішив ускладнити життя, так, якби, а так, то можна було його взагалі набагато-набагато простіше завалити. Тобто бос він реально не складний. Тут ще купа припасів, але я їх підбирати не буду, бо який сенс.
Leon.
We have to get off this island now.
Леона, нам треба забиратися звідси.
It's gonna blow any minute.
Він зараз... Тут зараз все вибухне. Що, що, що буде зараз? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну так, реально, дала б уже забратися ним, їм спокійно з цього острову, а потім би вже, коротше, його підривала. Дурна баба. Тим паче ми її врятували. Зробили добру справу. Тобто, по суті, найскладніший бос, мабуть, у Resident Evil чотири це, мабуть, Вердуго, Краузер і ось той ось Кентавр, так? Якщо так дивитися, мабуть, це реально найскладніші боси.
Hang on, sweetheart.
Так, отут, до речі, по-моєму, такий буде навіть трішки складний момент, якщо я правильно пам'ятаю. Так. Ой. Бо тут же ж важливо не врізатися, причому треба ще й на, на, на час це все зробити, а, щоб тебе тут не вбило. Потім ще треба буде тікати від камінців. А, так, тобто тут реально складнуватий момент. Не стільки складно реально в боса вбити, скільки, мабуть, а, а, Леоне позаду нас. Я знаю, тримайся. До речі, кумедний момент. А, кумедний момент те, що вона йому каже не Леоне позаду нас, ви чули, мабуть, так? В оригіналі озвучки вона каже Луїсе, Лу-, Луїзе, типу, Луїсе позаду нас. Тобто, і це так трішки, трішки реально смішно. От бачите, я завтичив, мене завалило водою. Тобто реально така ситуація, те, що, повторюся, не такий складний фінальний бос, скільки ось ця ось фінальна втеча, бо тут реально такий маршрут складнуватий. Хух, ну що ж, спроба номер два. Будемо сподіватися, що все зараз вийде. Хлоп'ята і дівчата. Тут спочатку ще можна якби без прискорення користуватися, так? А потім уже, коли ти а, ось після цього моменту, по-моєму, якраз, так, ти маєш уже чисто на одному прискоренню їхати, тобто ти не маєш права взагалі з-, збавляти обороти, а траса така непроста, так? Бо то тут, то там о, вічно щось то вибухає, то ще щось.
О, здається, втечемо, так? О, чудово. З другої спроби вийшов, в принципі, непогано. <clears throat> Вічно вона кудись падає, вічно щось з нею трапляється, треба її рятувати, так, така страшна людина. Ешлі, ти де?
Leon!
Леоне. Ну, а той щасливий. Врятував, думає, Дуську.
Ah, come on.
Отримую президентську премію.
Let's go home.
сто гривнів.
Sounds like a great idea. Mission accomplished.
Так, забираємо звідси, хороша ідея.
Right, Leon?
Місія виконана, так, Леоне?
Not quite. I still have to get you home safe.
Е, ще не зовсім, мені ще треба тебе доставити додому цілою і неушкодженою.
So, uh, after you take me back to my place, how about we do some, um, overtime?
<laughs> Sorry.
Як щодо потім ще провести час разом, пробач.
Somehow I knew you'd say that, but it doesn't hurt to ask, you know? So, who was that woman anyway?
А що то за жіночка?
Why do you ask?
Come on, tell me.
Чому ти питаєш? Ну, давай, Леоне, розкажи мені.
She's like a part of me I can't let go.
Вона частина мене, яку я не можу відпустити.
Let's leave it at that.
Давай на цьому і закінчимо. Про Ейдочку запитала, все, наші герої гарно уходять у захід сонця. Гарний кінець гарної історії. Так. А тут, по-моєму, краще титри ці не перематувати, бо в кінці буде заставка. Я не знаю, якщо зараз натиснути Escape, то я її не пропущу. Хоча заставка там така, не сказати, що якась дуже-дуже цікава, але все ж таки, мабуть, вам було б прикольно її подивитися. Ну, давайте поки що вам розкажу взагалі про плани, так як зараз перебої зі світлом, я ж кажу, я не можу вам обіцяти якісь більш-менш стабільні виходи відеороликів. Буду намагатися, наскільки це можливо, робити як, їх якомога частіше. Так, ось. А зараз я хочу випустити один такий незвичний відеоролик, зробити його. Потім ми пройдемо Pony Island, бо я пообіцяв підписникам, і нібито це дійсно прикольна гра, причому я так зрозумів, що вона доволі коротка. Ну а потім будемо братися за Сталкера. Що буде потім, уже будемо дивитися. Це такі мої а, найближчі плани. Загалом гра прикольна, як бачите, так? Тобто тут вистачає як і хоррор-моментів, так і екшн-моментів. В принципі, вона доволі складна, якщо не знати там, наприклад, а, якісь секрети наперед, як я вже знав, так, там, то, в принципі, гра тоді ще й доволі складна. Ну, але загалом фінальний бос у будь-якому разі буде простий. Я коли минулого разу грав, я його дуже просто здолав. Так, тож, якщо ще використовувати ер пе ге, то він просто супер простий. Хоча тут, в принципі, мабуть, усі боси супер прості. Це, до речі, можливо, один з мінусів гри, бо якщо а, використовувати ер пе ге, до того ж вона не дуже дорога, тридцять тисяч песо, погодьтеся, це а, далеко не найбільші гроші у грі. А, то, в принципі, ти всіх босів можеш виносити доволі легко. Це такий, в принципі, косячок. Але, знову ж таки, прикольно, так, те, що гра дає тобі, якби, вибір, ти можеш або її використовувати, або можеш, якби, сам собі ускладнювати і вбивати босів звичайною зброєю, так? Тобто, у тебе є вибір, і це реально круто. Ладно, давайте це перемотаємо.
О, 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 ні, значить ми, ми, не, ми не вб'ємо, це добре. Ну, тут кажуть, що всі персонажі тут вимишлені, вигадані, тобто, пробачте. Так. Ось ця заставочка.
Hunnigan, is that you?
Ханіген, це ти?
Finally, the line's jack free.
Нарешті. А лінія вільна.
Hey, Hunnigan, no glasses.
Ей, Ханіген, без окулярів.
Forget the glasses. What's the status of the mission?
До біса окуляри. Який статус місії?
I've rescued the subject.
Я врятував об'єкт, ми повертаємось додому.
We're returning home.
You did it, Leon.
Ти зробив це, Леоне, дякую.
Thanks. You know, you're kind of cute without those glasses.
Ти знаєш, ти дуже мила без окулярів.
Give me your number when I get back?
May I remind you that you're still on duty?
Може, дасиш свій номер після... Я маю тобі нагадувати, що ти все ще на роботі?
Story of my life.
Історія мого життя. Ханіген його відшила, коротше. Save successful, бачили? <laughs> Мене зберегло. Ну і тут ось бачите, тобто загальний, блін, загальна міткість у нас всього лише сімдесят один відсоток. Це реально сумно, погодьтесь. сімдесят один відсоток міткість за гру, тобто я багато... Мазила, мазила, так. Багато не влучав. Убито ворогів дев'ятсот вісімдесят. Ви прикиньте, це ж яке там було населення у цієї маленької, маленького селища, поселення десь в Іспанії, забитого поселення, що ми вбили там дев'ятсот вісімдесят селюків цих іспанських. Це капець. А двадцять один раз я помер і витратив на гру шістнадцять годин. Так, ось тепер ви можете купити безкінечну ракетницю, Матільду і Матільду у торговця. Ну, тобто, бачите, відкриваються різні додаткові приколи. Save successful! Так, коли проходиш гру, бачите, відкриваються додаткові різні приколи, тобто можна подивитися credits, це типу, так, хто створював гру, різні бонуси, потім ось extras, це відео, а, ні, це ж якраз є ці доповнення, бачите, Separate Ways, тобто різні шляхи, так, Mercenaries, Movie Browser, тобто, коротше кажучи, різне таке лайно. Ну і можна почати гру, бачите, на рівні професіонал. Тобто там, я, наскільки я знаю, я точно не знаю, але, по-моєму, тут навіть будуть якісь нові вороги з'являтися на цій складності. З'явиться точно нова зброя, а навіть, по-моєму, там нові якісь костюми відкриваються. Ну і можна отримати унікальну ачівку в Стімі, тобто пройти гру саме на цій складності. Ну, можливо, якось в майбутньому, коли в мене буде більше часу на канал і взагалі будуть веселіші часи, можливо, навіть якось по приколу пройдемо десь на стрімі, якби на найскладнішій складності, тому що тут у Стімі, наскільки я знаю, зберігалки йдуть на хмару, тобто вони там зберігаються, і я навіть вже буду купувати інший комп'ютер, а там цей нову вінду ставити, але коли я заново встановлю цю гру, зберігалки збережуться, зберігалки збережуться, так, масло масляне, і я зможу знову ж таки уже з цього моменту почати, тобто можна буде реально якби на стрімі потім якось по приколу пройти. Ну, якщо, звісно, я ж кажу, будемо живі, здорові всі ми, і буде якби живий канал, якби, на що всі ми сподіваємося, так. Ну що ж, мабуть, на цьому давайте і завершувати, хлоп'ята і дівчата. По-моєму, непогане вийшло проходження. Погодьтеся, ми впоралися доволі непогано, хоча, звісно, і не ідеально, але в той же час я в останній раз грав цю гру доволі давно, і взагалі я вже доволі давно грав в ігри. В принципі, по-моєму, ще й непогано впорався. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До речі, я не кашляв у цьому випуску, помітьте. Хе-хе.
Так, до нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.